У столиці понад 2 мільйони авто. Для них потрібні не лише дороги, але й зручні місця для паркування. На жаль, проблема паркування стала загрозливою для людей та міста в цілому. Хаотичне паркування призводить до руйнування пішохідних доріжок, знищення газонів та скверів. Мало? Штрафи, евакуатори, крадіжки та вандалізм – це ще не повний перелік наслідків стихійного паркування. Києву бракує сервісу паркування європейського рівня, і цей час настав. Ми не можемо зменшити кількість автомобілів у місті, але здатні забезпечити якісний паркувальний сервіс. Радимо водіям користуватися легальними парковками, що розташовані по всьому місту. Їхня кількість невпинно зростає, і вони мають безліч переваг. Залишаючи авто на легальній парковці, водій не порушує закон та не сплачує штраф. Це сприятиме зменшенню випадків вандалізму, а також забезпечить пішоходам комфортне пересування. Водії матимуть змогу сплачувати за паркування у зручний для них спосіб, наприклад, за допомогою смс-повідомлень, банківською карткою або через платіжний термінал. Розраховуючись готівкою, вимагайте талон та чек. Офіційні платежі потрапляють до бюджету міста, а не до кишень шахраїв. На ці кошти місто будуватиме дороги, лікарні, парки, школи та нові майданчики. Збудуємо наше майбутнє разом. Обирайте правильну парковку.